Урядовці, парламентарі, представники національних та іноземних транспортно-логістичних і діджитал-компаній з'їхалися у Ковель на форум міст залізничників. Організували його в рамках проєкту зі створення нових експортно-логістичних можливостей для бізнесу. Центром форуму став саме Ковель, адже це західні експортні ворота України, місто доступ до найбільшого ринку світу – Європейської економічної зони.
Це великий залізничний центр на заході України. У шести напрямках сталеві магістралі розходяться в різних, в різні куточки України. Ми маємо пряме сполучення з Європою, зокрема вузьку колію, маємо сполучення Ковель-Холм.
Це дуже важлива ділянка залізниці, залізниці європейського формату, європейської широкої колії, тому що її відновлення дозволяє містам-залізничникам Західної України значно посилити свій експортний потенціал, значно збільшити перевалку вантажних грузів, а це і робочі місця, і податки, і можливість місцевого виробника мати стратегічні переваги над іншими виробниками, а також це можливість українських агровиробників, українських виробників виробів з деревини, з металу експортувати свої товари напряму.
Місцевого самоврядування і голови Який побіг на той самий край. Голови підкомітету з питань регіональної політики місцевого місцевих бюджетів. От якраз стосовно і цієї теми, і взагалі, от тема фінансової спроможності громад і проблематика питань виникають і профільних міст, і взагалі після децентралізації фінансова спроможність – це наш профіль і ті проблеми, які ми постійно працюємо. І через то, ну, дуже дякую цьому.
Саме на прикладі Євроколії Ковель-Хелм учасники форуму говорили про інтеграцію з Є С водних, авто та залізничних шляхів України. Блокування морських портів та скасування цивільних авіаперельотів зробили залізницю головною артерією міжнародної торгівлі.
Навіть після війни, коли ми цю війну переможемо, все одно будуть всі думати над тим, як ринок транспортування і зерна, і всього іншого сільськогосподарських продуктів, як його диверсифікувати. І один із шляхів диверсифікації – це його тягнути через залізницю, і якраз через Ковель і через наші міста-партнери, які сьогодні присутні.
Присутні на форумі представники міст залізничників Коростеня, Здолбунова, Жмеринки, Сарн, Вараша, Києва, Львова, Рівного неодноразово акцентували на тому, що Ковель має пряму залізничну колію європейського стандарту. В той час, як майже всюди українські товари на шляху до Європи треба перевантажувати з колій ще радянського стандарту. Тож нині чи не головне завдання – пришвидшити цей процес, аби дати змогу більшій кількості вантажів прямувати до Є С.
Напрямок відновлення і будівництво нових залізничних артерій, він сприятиме економічному росту нашої держави, ну і, зрозуміло, тих громад, які знаходяться на шляху цих з'єднань.
Одна з цілей нашого проєкту з самого початку була адвокація ремонту цієї колії.
Два, там Укрзаліз... ну, Укрзалізниці також в нього згорів командировочне, все було підписано, презентацію відправлено.
Ми дуже раді, що Європейський Союз зараз виділяє гроші на розбудову цих експортно-імпортних переходів залізничних.
Да? Але так, сьогодні комітети і в уряді, і враховано речі, і там.
І дуже надіємося, що наша спільна праця з Ковельською міською радою, з всіма нашими колегами призведе до того, що ділянка Ковель-Хелм буде одним з перших пріоритетів цієї програми.
Проблемою перевезень з України до Європи є не лише ширина спільної колії, а й габарити вантажних вагонів, які можуть безперешкодно проходити територією Євросоюзу, наголосив очільник компанії, яка є провідним виробником вагонів для євроколії.
Габарити європейські менші, вони не такі великооб'ємні, які присутні на Україні, і тому і виникає проблема. З метою рішення тої проблеми на заводі було спроєктовано і побудовано платформу фітінгову для транспортування контейнерів, і під ту платформу побудовані і експлуатуються на сьогоднішній день контейнери для транспортування різних видів продуктів.
Для Ковеля ж, наголосив міський голова Ігор Чайка, нині вкрай важливим є відновлення вузької колії, адже це сприятиме економічному розвитку міста залізничників.
Звичайно, потенційне відновлення руху залізницею в умовах, коли йде війна, коли заблоковані морські порти, це дуже важливе і відповідальне завдання. І ми, власне, відчуваємо те, в якому потрібному і відповідальному проєкті ми беремо участь.
Зауважимо, що програма зі створення нових експортно-логістичних можливостей для бізнесу в Ковелі та громадах-партнерах фінансується Європейським Союзом та урядом Німеччини і реалізується німецькою федеральною компанією джі ес ейт Ukraine. Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.